Стоп сміття. Наше навколишнє середовище все більш забруднюється сміттям. Ця проблема стоїть перед Україною і вимагає негайного вирішення. Наша ціль – зробити нашу країну чистою та безпечною для майбутніх поколінь. Проблема сміття в Україні – зростання сміття. Україна щороку виробляє близько ста мільйонів тонн побутових відходів, але лише п'ять-шість із них переробляються. Нелегальне сміттєзвалище. По всій країні розкидані тисячі нелегальних сміттєзвалищ, що забруднює повітря, воду та ґрунт. Недостатня інфраструктура. Існуюча система управління відходами в Україні застаріла та недостатньо розвинута. Вплив сміття на навколишнє середовище. Забруднення води, неналежна утилізація сміття призводять до потрапляння шкідливих речовин у водойми, що загрожує екосистемі та здоров'ю людей. Забруднення ґрунтів. Токсичні речовини із сміттєзвалищ просочуються у ґрунт, роблячи його непридатним для сільського господарства. Забруднення повітря. Розкладання сміття на звалищах спричиняє викиди парникових газів та інших забруднюючих речовин в атмосферу. Переробка сміття – приклади. Вторинна переробка. У деяких містах України вже працюють сучасні переробні заводи, де пластик, скло, папір і метал отримують друге життя. Компостування. Органічні відходи можна перетворювати на компост, який є цінним добривом для ґрунту. Енергетична утилізація. Деякі види сміття можна спалювати для генерації електроенергії та тепла. Сортування сміття – важливість. Збереження ресурсів. Сортування дозволяє повторно використовувати матеріали замість їх побутових по побутку з природи. Зменшення забруднення. Правильна утилізація сортованого сміття знижує негативний вплив на навколишнє середовище. Економічні вигоди. Переробка сортованих відходів створює нові робочі місця та генерує прибуток. Екологічна свідомість. Сортування сміття виховує в людях відповідальне ставлення до природи. Анімація для навчання сортування. Папір, газети, журнал, картон. Пластик, пляшки, упаковки, контейнери. Скло, пляшки, банки, розбите скло. Метал, консервні бляшки, фольга. Як правильно сортувати сміття? Збирайте окремо, розділяйте сміття за типами: папір, пластик, скло, метал. Очищуйте та висушуйте, промивайте та висушуйте предмети перед сортуванням. Складайте акуратно. Складайте сортоване сміття в чисті контейнери або пакети. Заходи для зниження кількості сміття. Зменшення. Купуйте менше продуктів, особливо тих, що мають надлишкову упаковку. Повторне використання. Віддавайте непотрібні речі на благодійність або використовуйте їх повторно. Переробка. Сортуйте та здавайте відходи на переробку, щоб вони знову стали сировиною. Підсумки та рекомендації. Подолання проблеми сміття в Україні вимагає спільних зусиль органів влади, бізнесу та громадянські. Сортування, переробка та зменшення кількості відходів – ключові кроки до чистого майбутнього нашої країни. Дякую вам за увагу.